До вашої уваги різак газовий Р3 ДОНМЕТ 360. Цей різак працює з мундштуками серії 6290 типу Harris. Ці мундштуки забезпечують високу швидкість нагрівання, дають гарну якість розрізу. Також є більш економічними порівняно зі звичайними мундштуками. Різак оснащений масивною головкою, в яку вбудовано інжектор. Така конструкція забезпечує стійкість до зворотнього удару полум'я в усьому діапазоні робочих температур та тиску, а також стійка до перегрівання в процесі роботи. Різак виконаний за системою трьохтрубного різака. Тут усі гази подаються окремо, тобто різак є різаком підвищеної безпеки. Самі трубки виготовлені з нержавіючої сталі. Це забезпечує міцність та довговічність різака. Різак, паяний срібним припоєм, також є довговічним та стійким до перегрівання та зношення. Різальний кисень подається натисканням важеля.